О, я думаю, що хто там шарудить, а то ти там шарудиш. Відкоси доробляєш.
І пенку відрізаю.
Угу. У нас там відкоси є, майстри не робили відкоси, бо відкоси отам є в нас. Там є де-не-де, не де.
Там шпари
Так, де-не-де там такі є шпарини, от, їх треба загладити і зняти ту пінку обрізати, то ти вже обрізав, чуєш, що шкрабе, що шарудить.
пенку. Я обрізаю.
І тоді зняти оту захисну таку білу плівку. Що ти казав принести?
Відро на ту пенку, щоб не розсипалося.
Іду, несу. Дай Боже щастя.
Дякую, дай Боже тобі.
Що там?
Та от треба щелі типу затирати. Давай.
Щілини, щілини. На. Давай я змету, але тут не буде місця двом. Добре, змітай.
Ну, там вверху багато відлетіло і воно не хоче чіплятися. Змочити треба чи що. Там і цемент, і глина, і що, і краска.
Змочи. Принести той полівізатор з водичкою.
Та можеш принести чуть-чуть порскну.
Ага, добре. На, цей от візьми, тримай.
То від цього. Все. Великий, блін.
Ти коли останній раз штукатурив?
Я ж
Не штукатур, каже. <laughs> Ну, але чекай, а во щось трошки виходить.
не спеціаліст по тому. По залізу.
Ну, во щось виходить.
Гайки крутити, а не будівельник.
Ну, знаєш, в селі все хлопи вміють.
Ну як не будівельники? Я то, як то кажуть, був автокрановщиком.
Але штукатурити не штукатурив. Колись пробував.
Ну, вон дивися, бач, таке щось получиться.
Ну, то тут його. Колись пробував, я на стіну, воно зі стіни. <laughs>
<laughs> Ой, Славік, Славік. Ну, але Вовче, я зараз буду витирати. Ти перейдеш на друге вікно, а я буду витирати, от там, де на вікно ляп.
Ну, то, ну, я мусив воно трошки пристигнути, щоб цей
Я розумію. Ну, та так в хаті хлопці робили. Так як хлопці в хаті робили. О, дивися, бач.
шпатлем, бо інакше тут не підлізеш, то не то, що.
Так.
Може. Ті щелі. Та ще йде і щілини позатирати.
О, дивися, трошки спатим, трохи, ну, трошки пальцем затоїло, та й все.
Мусить. Ні, бо туди ж ну, не залізеш, то тільки
То у нас називається ремонт, косметичний ремонт старенької хати. І ой, потрохи, потрохи позамащуємо, позаліплюємо.
і жити можна буде.
І так, аби воно тільки спокою, миру, спокою і міцного здоров'ячка.
Де широке, то шпатлем, а тут того дуже треба вручну.
Слухай, ще й добре виходить, так як для такого неспеціаліста, як ти. Диви, як добре виходить, як ти молодець. О, бачиш, ще й добре виходить.
Ну, але що сюди шпакльовка ліпше може чіплялася, чим такий раствор.
Та то сюди ж багато без шпакльовки пішло, шпаклівки. То ти маєш на увазі ту, що я в хаті затирала ті всі ямки?
Ну.
Так? О, то їй би дуже багато пішло. То ти дешевше, що ти зараз робиш.
Трохи піску, трохи цементу.
Ну, то дешевше, та шпаклівка. Та там ще є трохи, я тоді все не використала. То ми в хаті перед тим, як побілку робити, то я там теж ті всі тріщинки музяла, замузювала шпаклівкою.
Воно застигне, тоді можна буде плівку ту обірвати.
Та, бо ми ще її не обривали. Всередині вже обірвали, а знадвору ще не обривали. Якби то час, все впирається у вільний час, якого в нас нема, особливо мого чоловіка. От. Бо кажу, є така робота, що і я зроблю, але отого я би не зробила. В хаті такі маленькі щілинки, то я замащувала. От, шпаклівкою затирала, а от тут от таке В чоловіка до того спритніші руки, ніж в жінки. Ну, або треба вчитися, або треба на то вчитися спеціально.
Ну, чекай, то ті, що на будові роблять.
Так, то там і жінки добре роблять, але я маю на увазі, ми говоримо про себе, про таких не спеціалістів. От.
Що, Варя? Будеш,
Каже, Славік, робимо для себе, правда? Робимо для себе.
як зробимо, так і будемо мати.
Так, так і буде мати. І все буде добре. Аби ну тільки, кажу, миру, спокою і здоров'я. Там менше, правда?
Що?
Тих закидати. Там тільки такі тріщини невеликі є, і все, дві.
Ти маєш в виду тут?
Ага, коло того вікна.
Та ні, тут наоборот більше.
Більше де?
Тут шпара велика, вон там могли, там один угол був так, що вилетів. Ну,
Ага, а воно біле і звідси не видно, бо там пінка.
тут більше. Нічого зробимо.
О, мені тебе звідси набагато краще видно. Тако потроху, потроху і ми ремонт зробимо в хаті, правда, Славік? Чуєш? О, ти не чуєш навіть, що я кажу? Через вікно, вікно закрите отиво. Кажу, потроху, потроху і ремонт зробимо в хаті. Не чує. Потім скаже, добре. Та добре, добре, ну. Ну, через тиво вікна справді звук не так йде, як через звичайні, ті наші старі. От. А тиво вікно глухе, воно не відкривається. О, забрала, бо трошечки пішло на сітку москітну, то поки не присохло. О, акуратненько витираю. Акуратненько.
Готова плівка. Ми її ще не знімали. Оцю білу плівку тут пізніше заберемо, коли все добре підсохне. Ну, переходиш вже на третє вікно.
То буде тут зроблено. Буду мати спокій з тим.
Ну, то добре.
Забирай квітки.
Та подиви, як вони тут гарно стоять.
Ну, а ще як з бляхи зробимо підвіконники.
Та, тут будуть ще гарніші. Добре, забираю. Забираю я свої квітки. Та їх просто переставлю на інше підвіконня, та й все. Ой, яка краса. Ну, сюди переставлю. Шапку візьми, дощ починається потіти.
А я хіба з цукру.
Та й знаєш, ти не з цукру, але... Я не маю на увазі, що ти розтопишся, але щоб голова не намокла.
Буде сильніше, то сховаюся.
Чекай, зараз принесу тобі шапку. На, тримай.
Воно сохне, і можеш пленку зняти і помити.
Так і зроблю. А я нині вже... А, скло саме помити, добре.
Ні, ну рами зняти пленку, а там же де ще витерти треба буде.
Ну. А я тільки що там те вже повитирала з того. Там теж саме перше. Трошки забрала той во. Те, що на сітку москітну хляпнуло, і на саме отого коричневе на ту рамку. Добре, добре. О, 2 дні пройшло, навіть три дні пройшло, все гарно підсохло. Тепер можна помалювати фарбою. Так, Славік вчора ввечері приніс з комори 2 банки фарби. От, дивлюся, що тут є новенька фарба і ще отака банка, вже аж поржавіла. Ну, ми так вміємо такі запаси поробити. От, купимо, а потім не використали. Сьогодні використали, і зараз гляну, що то за фарба. Йой, от тепер я зрозуміла, чому її не використали. Вона дуже... Ух, який запах. Як вона смердить. Ну, такий їдкий запах. Такою фарбою в приміщенні фарбувати. От я зараз вимішую, то ні, то в хаті, ну, в приміщенні нею фарбувати, то я не знаю. То би, певно, за пару тижнів не висмерділася. О, біленька гарна. Гляньте, біленька, все як має бути. О, отака густа знизу. Зараз я добре її вимішаю, о, якраз.
Для отих відкосів на дворі буде дуже добре. Хай собі там з надвору пахне. Ой, яка густа. О, так, потрохи замальовую. Добре, що ще оця захисна стрічка є біла. Ви знаєте, фарба густа, дуже густа, але її можна би було розвести розчинником, але я не хочу, тому що вона мені тоді буде дуже сильно текти. От, а мені важливо, щоб вона все оце затягнула у цей бетон. Ну, я два рази покриваю. От раз, раз, зараз дойду до кінця вікна. О, і тоді ще раз, щоб гарно все оце затягнути. Ото вово все сіре, щоб гарно затягнути. У нас отут через дорогу шкільне подвір'я діти галасають, граються, сонечко, нині дуже гарна погода. От. Мені весело сьогодні працювати. Ви знаєте, промальовую ото ті відкоси і вже сама себе так як ніби втішую. І вже тішуся, що то вже у таких малювань, фарбувань, вірніше, правильно сказати, фарбувань вже в мене не буде. Як згадаю, як я оті вікна старі малювала. Ну, кажу, малювала, в нас так кажуть малювала, в нас мало хто каже фарбувала. Малювала, подивіться, оті підвіконня. Зараз ще в нас таке є одне вікно, зараз я покажу його. Тепер вже можна показувати, бо знаю, що ми його також викинемо. Подивіться. От, попробуй його замалюй. Рами старі, все старе. Ось. І от малюй, замацькуй, як хочеш. От його все, бачите? Оці штапики, от його все. Все, оце вікно також з дня на день вже піде. Звідси. Тут же також буде новеньке вікно. Так, перейшла вже на друге вікно. От, верх вже один раз промалювала, зараз ще другий раз. От. Скло я не обклеювала стрічкою захисною, я маю на увазі ось тут. От, бачите, стараюся малювати акуратно. Ну, я сюди не заходжу, тому і тут і стрічки захисної не треба на склі. Малюємо, зафарбовуємо, фарбуємо лише відкоси.
Вона має не білий колір, а такий, як то кажуть, колір слонової кістки. Але нічого. Позабираємо оцю захисну стрічку з рамів віконних. Вікна коричневі. Ну, рами коричневі. О, тут колір слонової кістки і буде добре. І буде добре. То у нас не ідеальний ремонт, то у нас такий косметичний. О, Славік бляху несе. Попробуємо сьогодні підвіконники зробити. Скільки у нас тих листів є?
Два.
Два? Нам вистачить. А там і такий був менший кусок. Я думала, що з нього ще один вирізати підвіконник.
На мале, там я заміряв, то на мале вікно то також
А, то не страшно. То з того боку від... Там ніхто не ходить, то можна і трошечки там тих 2 сантиметри звузити, вкрасти. Добре. Добре, зараз йду зроблю розмітку.
витирати.
Не страшно, потім повитираємо. Так, о, зараз заміряю. О.
А де він той є? Занесу більше так не можу. Не пише.
Трошки видно вон є слід. Ну, спочатку ту смужку, що я пробувала помалювати. Ага, не так то просто. Я теж попробувала врізати, не так то просто.
Притримую рукою.
Давай. Чекай, чекай, відтягувати сюди її буду.
Та і риски
Угу, до тої міточки, так. Ото, бач, ото сюди, отаку навскоси. Ото ось тут, по тій лінії.
треба зрізати.
А, ти зразу загинаєш його, так? Так. Ото вово, що йде від вікна, від скла, ото вово, 1 сантиметр доверху. Ну, може, ну десь так, приблизно. Чекай, чекай, тепер треба той край легко, легко. Ні, ні, не той, не Славік, верхній, верхній відгортати.
О. Ти добре придумав? Дивись, як ти добре придумав. Бачиш, ну? Все, закріпив?
Можеш квітки ставити.
Зараз. Зараз поставлю. Ну, а як ж підвіконник без квітів?
Поки ще морози не вдарили.
О, зовсім інша справа. Зовсім інша справа.
Що може а ліпше заміряй.
Давай, добре, я зараз розмітку зроблю. Я вже заміряю. Зараз я заміряю. Ага.
Так, а я порубаю за той час.
Видно розмітку? О, видно. О, тут є. А що тут така пляма чорна? От що тут таке?
Прийдеться малювати ще буде.
Як малювати буду?
Вона вже окислилася, вона там в стороні стояла, або та й другою стороною вибрав.
О, другою стороною візьмемо її. Та де там хватить вже з нас мальовання? Вже ми нічого тут фарбувати не будемо. Дощі, сніги вибілять її. Ну, все буде біленьке. То вона вже на скільки років та бляха?
Як віранду, на віранду тоді
Ого-го, то вже не молода бляха, скажімо так.
та 15 років стояла.
Ну,
Або більше, певне.
більше, більше. Думаю, що тут так тепло шкварить? А тут вихід від конвектора є. От, таке тепло йде.
Добре. Сьогодні вже зняли з вікон москітні сітки, от обмотала їх отакою пакувальною плівкою. Все. Будуть стояти до наступного сезону. О, тут же вікно, тут же підвіконник Славік зробив. Темніє, темніє все. Так, і вже бачу він тут. Доробляє вже третє, так?
І тут треба буде доточувати.
Ага. В темноті доробляємо. Кажу, поки Славік з роботи приїде, от півгодинки і вже все, і вже вечоріє. О, все, диви, як ми добре справилися.
Так, я інструмент забираю, а ти забери рулетку, того ножа. То все, ну я бляху круту зараз ще заберу.
Добре, зараз я то все сховаю.
Чекай, може я її заодно візьму.
Добре.
Все. На добраніч.
Добраніч, добраніч.
<laughs>